Галстук я тобі поправила. <coughs> Що можеш іти, але пам'ятай головне. Тільки не пий. Ну що ти робиш? Валера, що ти робиш?
А чого тут йти, якщо не пити?
Бо ти здав 500 гривень, і ти кожну гривню маєш мені від'їсти.
Я стільки не жиру.
Ти ні, а я зжиру. То я взяла кульочок, дала тобі лоточок, набереш м'ясне.
Слухай, а скажи мені, а чого то не можна пити?
Тому що всі твої однокласники мають тобі заздрити. Валера, розумієш, заздрити.
Я продаю тараньку на базарі.
Не продаєш тараньку на базарі. Ти потужний оператор на ринку море продуктів.
А скажи на мені, будь ласка, в якому морі водиться лящ?
От підеш на зустріч і спитаєшся вчителя географії. Так. Що ти маєш сказати про свою жінку?
Маю сказати, що в мене жінка добра, мудра, красива.
І.
І зробити так, щоб всі повірили.
І.
І сказати то навіть, якщо ніхто не буде питати.
Правильно.